Іде кримінальний суд, що там було погано, те й взяли. Слава тобі, Господи, все, все пропало, судити будуть мене. Por qué, madre mía, por qué? Розбили скло. Напорола в Іспанії. Всім привіт! Мене звати Анна Лютько, і сьогодні ви на моєму каналі про психологію і маркетинг, але говорити будемо не про це. Як ви вже могли помітити, на моєму каналі іноді виходять відео, які, на яких обкладинки не червоного кольору, а білого, і це більш лайфстайл моєї історії з життя. І сьогодні я також розкажу вам про те, що дуже цікавить людей з мого інстаграму. До речі, якщо ви не підписані, підписуйтеся на мій інстаграм. А, я нещодавно викладала сторіс і розказувала про те, що, ну як, я ледь натякнула про те, що а, іде кримінальний суд в Іспанії, я живу наразі в Іспанії, і що мене викликають на засідання кримінального суду в Іспанії, і це викликало дуже багато запитань, але Інстаграм така платформа, що там не розгуляєшся дуже і не розкажеш щось там десь дуже детально, і, коротше, він обмежений, тому я вирішила розказати це тут, що відбулося, чому я була на засіданні кримінального суду і чому я ще раз туди піду. Ось, полетіла. Цікаво те, що коли я це виклала, я повісила опитування на своїй сторінці і е, попросила людей проголосувати, як вони вважають. Я у цьому кримінальному суді буду як жертва, або як свідок, або я щось наробила, і судити будуть мене. І чомусь вісімдесят відсотків людей, ну, бо в мене трошки crazy контент, як і тут, а в Інстаграмі те, тим паче, <laughs> проголосували в те, що я це щось тут напорола в Іспанії і судять мене. Ну, як ви могли вже бачити з попередніх відео на цьому каналі, від шаленої людини іншої очікувати не треба, але ситуація була трошки інша. Розповідаю. В мене є автівка тут в Іспанії, я приїхала на українських номерах, і о, коли я тільки приїхала в Іспанію, десь за кілька тижнів мені розбили скло. А, звісно, що моя страхова компанія це не покривала, в мене українська грін-карта була, і я вирішила, ну, якби, окей, просто поставлю скло і все. Але моя, ну, в мене її пограбували, а в мене стирили а, лопату для снігу. Дуже, дуже в Андалусії, на південній Іспанії, де снігу не було з вісімдесят першого року, дуже потрібна лопата для снігу. Ну, коротше, там нічого не було, то що там було погано е, лежало, то те й взяли. І я не хотіла йти в поліцію, я не хотіла цим всім заморочуватися, бо все одно страхова мені нічого не покриє. Але Моя автівка стояла біля кафешки, і людина, яка це зробила, вона попала на камеру. І до мене підійшов, а я ще й помітила це як дуже відповідальна людина. В мене п'ять днів стояла моя автівка з розбитим склом, і я навіть не знала про це. А я туди не ходила. І він просто викликав поліцію, володар цієї кафешки, і віддав їм записи, і попрохав мене піти. Я така, ну блін, типу, все одно не піду, ну нафіга мені заморочуватися з іспанською бюрократією і так далі. Це все тут дуже непросто, це не наша ненька Україна, де все легше набагато. А, але я знайшла папірець у своїй машині, а, де жіночка на ім'я Ізабель написала мені, мені, що вона також зняла це все на телефон, і вона дуже просить мене сходити в поліцію заради безпеки нашого району, бо всі знають цю людину, яка це все зробила, всі дуже хочуть, щоб його покарали. І, відповідно, я вирішила, ну окей, я не заради себе, а заради сусідів, бо вони, ну, дуже просили мене це зробити. Я пішла, написала заяву, вони викликали цю Ізабель, вона також дала свідчення, я з нею поспілкувалася в WhatsApp, вона мені дуже подякувала. Ну, коротше, все, півтора року закрито, я вже думала, що і нічого не буде. Але тут мені трин-трин-трин дзвінок з національної поліції, де мене викликають в кримінальний суд. Я така вже все, все пропало, щось я вже наробила. Потім, слава ти Господи, розібралася, що це, ну, цю людину викликають в суд, її будуть судити. Коротше, я вже живу в іншому місці. До того я жила в місті Севілья, зараз я живу в Малазі. Я зібралася, поїхала на цей суд, мені довелося готель знімати, бо суд був на дев'яту ранку, мені кілька годин їхати, щоб не їхати по темній трасі мені. Я з собакою зі своєю їхала, бо мені нема на кого її лишити. І, коротше, приїхала я в суд, така вся в піджачку, гарна, вишукана. Прийшла, сіла під залою, прийшли ще сусіди, їх також викликали давати, коротше, свідчення. Так, годину ми просиділи, нам виходить жіночка, видає бумажки і каже, ми вас очікуємо двадцять другого жовтня. Так, чи жовтня, чи листопада. Десь там, в мене в календарі внесено. Ось, ми вас очікуємо, ви повинні явитися. Ми такі, типу, а чому не сьогодні? Por qué, madre mía, por qué? А вона каже, а він не з'явився. Кому я не розповідаю, ну, це, це, ця людина, яка це зробила, вона не з'явилася в суді. У всіх одне питання, а що, так можна було? Ну, мені здається, що в Іспанії Все можливо. Суворість іспанських законів компенсується не обо-, е, е, тим, що їх не обов'язково виконувати. Ну, мені здається, що так. Ну, людина просто не з'явилася, через це суд перенесли на найближчу вільну дату, тобто там скількись, через сім місяців. Ось тому там двадцять другого чи жовтня, чи листопада я знов поїду і знов буду там сидіти. Я вже, вже не знаю, я вже десять разів пожалкувала, що насправді написала цю заяву. Через те, що мені, ну, кожного разу їхати на автівку, це сплачувати пальне, сплачувати готель. Ну, типу, все одно мені ніхто нічого не компенсує. Ось, але, блін, ну, будемо боротися за правосуддя. Тому вибачте, що розчарувала усіх тих, хто проголосував, що я щось накосячила. Я кажу, що від суми і від тюрми не зарікайся, ось, а, але цього разу мене пронесло, але я дуже сподіваюся, що, ну, насправді цю людину все ж таки посадять, ось, о, бо, ну, або, ну, там, я не знаю, ну, кримінальний суд, що там їх саджають, ну, штрафують, ну, коротше, що його якось там накажуть, бо це, блін, не ок, бо мені, насправді, автівку били тричі в Іспанії, мені тричі би-, били скло. Слава тобі, Господи, зараз в мене є підземний паркінг, ось, е, до неї не доберуться, але все ж таки, я вважаю, що накосячив, неси відповідальність. Ось така історія. Слідкуйте далі за моїм каналом для більш треш історій. Чао!